Всем привет, дорогие друзья! Кто играет в FIFA, сейчас буде э, один мем. Хто сейчас? Откроем сейчас один пак. А, блин, спочатку тренировку, потом у нас буде пак. Мы будем сегодня учиться, дорогие ребята, быть самый хороший, но, самую хорошую штуку. Це у нас будуть бить рад... на радугу будуть бить ножницями. Сейчас запускається. І потім у нас на саме вкусне у нас буде набор. У нас буде сейчас. Дивитись, ребятки. Даємо пас на игрока, наприклад, на Санечника. У нього є зв'язки. Дивитися, що Санечник. І ось що дивитися, ребята. Делаєте радугу і зразу удар. І такий удар есть. Давайте іще раз. Дивитися. Оце ще ножницями удар. Оце не ножницями трошки. І тепер самий лучший і опасний удар. Це отакий. І удар сильний. Дорогие друзяшки, тренировка заканчивается, і тепер у нас буде один пак і
І що?
починаємо відкривати пак. Який посоветуєте, чотири тисячі чи три тисячі?
Давайте за три тисячі відкриємо. Раз, два, три, начинаем. Давай. Ну, перший набор це фігня. І оце саме вкусне. Раз, два, три. Дивимось, волкаут. Непонятно. Румунія, ПП, Румунія. дев'яносто сьомий мен. Неплохо. І дружки, э, это був такий короткий відеоролик. І не прям короткий, має буде продовження. І всім пока!